Я розумію, що у Порошенка з Бойком давня-давня історія взаємовідносин. Спільна робота з Януковичем, з ОПЗЖ, співзасновник якого був Порошенко. Ви теж всі це знаєте. Це ж не від мене інформація, це від людей. І ще багато чого спільного. Але потрібно бути більш послідовним, я так думаю, хоча б у своїх заявах і голосуваннях. Бо інакше однакові звинувачення Порошенка та депутатів з ОПЗЖ в держзраді за співпрацю з терористами точно не виглядатиме випадковим збігом. Ну, от точно це не випадково. Хоча, може, я тут трохи перегинаю, знаєте, і це проста солідарність двох суперопозиційних українських політиків, які страждають обидва від репресій влади і ніяк не можуть дочекатись відкриття нового політичного сезону.